Ізраїль побоюється передавати Україні протиповітряну оборону «Залізний купол», яку також розробили і Сполучені Штати Америки. А все через те, що в Єрусалимі вважають, що ізраїльсько-американська П П О може бути захоплена в Україні та передана до рук Ірану, який поставляє Росії свої дрони «Камікадзе Шахед» для ударів по території України. Про це заявив прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньягу. Далі процитуємо. Якби ця система потрапила в руки Ірану, то мільйони ізраїльтян залишилися б беззахисними та під загрозою. Кінець цитати. Від самого початку нападу Росії на Україну влада Ізраїлю заявила про нібито свій нейтралітет. Офіційний Єрусалим не надавав Києву зброю, але й відкрито не підтримував війну Р Ф проти України. Також Ізраїль не погодився виступити посередником. Нагадаємо, днями офіційний Вашингтон закликав Єрусалим передати Києву власні американські комплекси П П О «Залізний купол», який зараз на зберіганні в Ізраїлі, а не свої ізраїльські.